Сьогодні у правобережній частині міста трамвай – популярний вид транспорту. І навіть попри те, що проїзд до них подорожчав, квитки все одно залишаються найдешевшими. А пільгові категорії населення взагалі можуть добре зекономити. І якщо раніше трамвай переживав не кращі часи, то сьогодні ситуація кардинально змінилася на краще. Про роботу трамвая та найближчі плани на рік поговоримо у нинішній програмі. Трамвай сьогодні єдиний екологічно чистий і економічно вигідний вид міського транспорту. Більш ніж за вісімдесят років свого існування трамвай переживав різні часи. Після тяжкої кризи дев'яностих у місті зменшилася кількість діючих трамвайних маршрутів і вагонів. Процес відродження електротранспорту проходив повільно, потребував чималих фінансових вкладень. За останній рік на радість працівникам і пасажирам ситуація з електротранспортом у місті покращилась. Розпочали і провели реконструкцію трамвайних переїздів та шляхів, збільшили кількість вагонів, провели ремонт існуючих.
ка пэ «Трамвай» за прошлый шестнадцатый год пережил значительные изменения, резко увеличился подвижной состав. Своими силами ремонтировались вагоны, капремонт из Харькова, большая была проделана работа до меня при поддержке нашего мэра Андрея Леонидовича, выделялись большие средства. На сегодняшний день с теми вагонами из Харькова, которые уже пришли в январе, мы имеем двадцать пять работоспособных вагонов. двадцать шестой вагон будет в ближайшие несколько недель, в начале первых числах февраля, тоже выйдет на линию.
Цікавою особливістю підприємства «Трамвай» є те, що більшість його працівників вже давно у справі не новачки. Люди мають вражаючий досвід, працювали у різних умовах, але все одно залишилися на підприємстві. Начальник депо ділиться, він працює тут з вісімдесят третього року. Жартує, хоч були часи, коли змінював роботу, на підприємство повертався як додому.
Предприятии э, большинство работников с огромным стажем работы от пятнадцати и выше лет. Они уже сроднились с этим предприятием. Э, можно сказать, они патриоты нашего города. Почему? Водитель, например, заезжает в депо в час ночи и выезжает в полчетвертого для того, чтобы перевести наших жителей города к месту работы и с работы. Также работает и обслуживающий персонал, слесаря, электрослесаря. Они работают круглосуточно. То есть у нас считается Предприятие с непрерывным графиком работы.
У мріях начальника депо розширити трамвайний парк, модернізувати трамвайні шляхи, підійняти міські трамваї на вищий рівень. Сьогодні на четвертому маршруті працює шість вагонів, на першому – п'ять, на третьому – чотири і на другому, який найзатребуваніший серед населення, працює найбільше – вісім вагонів.
Ми працюємо для людей. Ми хочемо, щоб люди звертали увагу на наш трамвай і щоб вони користувалися нашим трамваєм. Ми робимо для цього все, е, руководство наше робить для все, все потрібне для перевозки, качественної перевозки пасажирів. Нам е, на даний момент у нас працює сімдесят вісім водіїв. Увеличується подвижний состав, увеличуються графіки на лінії.
У час пік на лінії працюють абсолютно усі діючі вагони трамваїв. Начальник маршрутів Катерина із досвідом роботи понад двадцять років каже, сама довго працювала водієм. Задачі непрості. Треба бути дуже уважним, слідкувати за дорожнім рухом, особливо на жвавих центральних проспектах.
Водитель відповідає за все. Вона е, дуже велику несе відповідальність, дуже велику.
Робочий день водія трамваю починається до світанку. Перший трамвайний виїзд о четвертій двадцять ранку. Звісно, водії працюють за спеціальним графіком, а між виїздами кожен із них має перерву. У перерву до пані Світлани вклинилися і ми. Жінка за кермом трамваю вже біля двадцяти років. Почувається впевнено, як справжній капітан кораблю.
Самое главное – это у нас безопасность движения.
У пані Світлани багато коліжанок, здебільшого за кермом трамваїв жінки, проте є і представники сильної статі.
Мужчини наш – це наше якби плечо. Вони допомагають нам і в стихіях, і во всьому. Визиває в нас водителі дуже умні і виходять і боротися з стихіями. Якщо у нас там снігопади, вони нас борються з снігопадами. Виїжджаємо С три, С чотири. Це наші служебні вагони, які чистять сніг на рейсах. Робимо сутками, ну як е, міняємо водителів, але у нас робота йде, поки не, не справимося зі своєю роботою, поки не очистимо путь, щоб було е, качественна перевозка пасажирів.
Поспілкувавшись із фахівцями у їхню заслужену перерву, рушаємо на нове коло за першим маршрутом. Пасажири телекамері дещо дивуються, але відгуками про роботу трамваїв поділитися готові.
Дуже добре, добре, що безкоштовно. Е, Якби ще на лівий берег зробили. <laughs> Ось син приїхав е, з іншого міста, то він не впізнав Дніпродзержинськ, зупиночки, через скільки хвилин буде. У мене ось родичі в Харкові живуть, то вони кажуть, у них такого немає.
Комфортно, то, що не треба. Коли, колись так само було театр, колись про совєтах такі трамваї були, тоді теж ці чехословацькі, теж хороші, удобні, хороші.
Мы как не попадаем, так едем на маршрутке. Так удобно, нормально трамвай.
Первый маршрут лучше ездит, чем было.
Лучше было, да. Первый маршрут.
И чаще.
Нормально. Пока нормально, все хорошо. Особенно первый нам нравится.
А доки ми катаємося трамваєм, на зупинці люди чекають свій транспорт. Протягом минулого року у Кам'янському було встановлено більше двадцяти нових зупинок, оснащених системами Wi-Fi, освітленням та електронними інформаційними табло. Пасажири кажуть, річ потрібна.
Конечно, хорошо. Ты чувствуешь, сколько тебе нужно или сидеть, или пеше уже пойти потихоньку. Не-не-не, очень удобно, очень хорошо. Там иногда где нет, то, ну, как-то не знаешь, как или пошел, или нет. И я считаю, что нормально. Трамвай в наше время, а еще нам, пенсионерам, <laughs> то хорошо.
Были спады раньше, что видно на, э, этом, на линии мало было трамваев, сейчас побольше. Но то, что мы не успели, это наша вина, что мы не успели на трамвай. Теперь придется ждать. Табло очень хорошо помогает, смотрим.
Не, ну пятнадцать минут.
Вот ага, вот столько-то минут надо нам ждать, чтобы мы не замерзали. Ну, я не хочу жаловаться, все, по-моему, нормально.
Довольно табло, довольна остановками, довольна, что написано, через сколько будет, и, и градусы, и время, все нормально. И спрятаться есть. Перед этим были не очень удачные. Сейчас удачно, вообще обалденно. Вот так вот. Чудесно.
Наявність електронних табло вигідна і для самого підприємства «Трамвай». Після їх встановлення пасажирів у електротранспорті побільшало. Багато хто віддає перевагу трамваям, а не маршруткам.
Коммунальный транспорт будет расширяться, и город не против частных перевозчиков, но коммунальный транспорт прежде всего. По крайней мере, на тех местах, где он есть, трамвай же не везде есть, будет приоритет коммунальному транспорту.
Попереду у комунального електротранспорту ще низка нововведень, серед яких і перехід на електронні квитки. Сьогодні такі розрахунки у транспорті успішно діють у Європі. В Україні ж тільки на початковому етапі. Наше місто може стати одним із передовиків по введенню електронних квитків у дію.
До конца года мы уйдем от старой системы, и люди будут покупать билеты и оплачивать проезд в электронном виде. Это резко должно дать увеличение объема выручки, поскольку не будет скрываться благодаря отсутствию наличности. Вот. И мы увидим точную картину по льготным перевозкам, сколько реально наших льготчиков. Они все останутся в своих правах, все, кому положены льготы, все будут ездить бесплатно. Только теперь благодаря электронному билету это все будет видно и понятно, сколько реально люди ездят, оплачивая проезд, сколько люди ездят, пользуясь льготами.
Важливо відзначити, що із появою системи електронної сплати кондуктори залишаться на своїх робочих місцях, але дещо зміниться специфіка їхньої роботи. Розрахунок електроквитком нагадуватиме сплату за допомогою терміналу, позбавить кондукторів клопотів у пошуках решти, а пасажирів – потреби у розміні купюр. Сьогодні керівництво трамваю продовжує відслідковувати затребуваність електротранспорту на різних маршрутах. За можливістю планується і надалі розширяти трамвайний парк. На підприємстві неодноразово наголошували, що мета їх роботи – зробити рух трамваїв зручним для пасажирів.
Згадався крилатий вислів: наші люди до булочної на таксі не їздять. Судячи із відгуків пасажирів, глобальних проблем з транспортом у Кам'янському немає. Комунальний транспорт ходить стабільно, а стабільність, кажуть, основа подальшого розвитку.